Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Можливо, ви чули ситуацію, що у Києві під завалами дістали тіло сина. Батько, мати знаходяться у горі, в біді. Медіа публікують відео, фото, а нардепка Мар'яна Безугла тішиться в коментарях, що, мовляв, його застала карма, бо він був студентом, а не на війні, то відтак йому і треба. Друга ситуація, буквально свіжа, якій кілька годин. <clears throat> Знову обстріл Києва, знову страждають люди, знову пошкоджено будівлі. Серед тих будівель пошкоджено квартиру співака Тараса Тополі, гурт «Антитіла». І знову ж та сама Мар'яна Безугла тішиться в коментарях, мовляв, ну, словом, тішиться, не буду вже цитувати. І тут постає питання, як нам реагувати на подібні речі? Як до цього ставитися? Адже ми, люди, які живемо Божим Словом, які читаємо його щодня, роздумуємо над ним щодня, чи ми не можемо собі сказати, що а хто ми такі, щоб її судити? І на цьому закрити питання. Але щось воно не зачиняється, не закривається це питання, тому що а як бути з тими людьми, яких вона скритикувала і осудила? Хм. Виявляється, дилема не така вже й проста. Спробуємо розглянути не так Мар'яну Безуглу, як взагалі ось цю ситуацію, цей кляп в рота під назвою «Не суди», в світлі Божого Слова, яке сьогодні саме читає цей фрагмент. З Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судите, таким будуть судити і вас. І якою мірою міряєте, такою буде відміряно і вам.
Чому ж бачиш скалку, що в оці твого брата, а колоди, яка в твоєму оці, не помічаєш? Або як скажеш своєму братові: дозволь я вийму скалку з твого ока, але ось колода в твоєму оці. Лицеміре, спочатку вийми колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, ми з вами читаємо Боже Слово не просто, щоб зайняти свій час, а для того, щоб його роздумувати, і для того, щоб в ньому віднаходити відповіді на свої життєві питання. Ті питання, ті дилеми, які перед нами, як перед віруючими людьми в країні, що переживає жахіття війни, ці питання постають кожен день. І тому потрібно дуже уважно дивитися і дуже уважно читати. І мати насправді широко розпростерте серце, щоб ці речі приймати по-божому і не плутати свої судження з Божими. Найперше, подивімося, що ось ця фраза «не суди» або «хто ми такі, щоб її судити», ну, наприклад, Мар'яну Безуглу, дуже часто використовується просто як універсальний кляп. Як закрити рота опоненту. Більше того, мушу сказати, що, на превеликий жаль, якщо йдеться про церкву, то саме ось ця фраза «не суди» дуже часто є найхибніше інтерпретованою, тому що люди все рівно судять, щось інше судять. Але цю фразу «не суди» або «хто ми такі, щоб судити» використовується тільки у випадку і застосовується до певних осіб або груп осіб. До інших людей, звісно, судження є як найбільше. Подивімося. Подивімося по черзі на цей фрагмент, розберімо його насправді по етапах, я собі виписав. Найважливіше розрізнити, що критика – це не те саме, що критиканство. Чим відрізняються критика? Це аргументована оцінка з повагою до іншого, з бажанням покращити ситуацію. А критиканство – це щось інше. Це нищівна форма незадоволення, без пропозицій, без відповідальності. Просто кажу собі, бо кажу. Як правило, тому щоб виплеснути емоції. Е, крім розрізнення, чи це критика, чи це критиканство, друге, потрібно розвивати в собі сміливість говорити. Цього дуже часто як в суспільстві, так і в церкві може бракувати.
Мовчати, аби бути подалі від проблем. Не говорити, щоб не нарватися на неприємності. Тобто, по факту, дуже часто ця фраза «не суди» або «хто ми такі, щоб судити», це насправді фраза не з побожності, не з великодушності, не з того, що людина справді має серце згідно серця Ісуса, а це просто людина усуває від себе будь-які неприємності, подалі від проблем. Подалі від проблем. Менше говори, менше будеш мати проблем. Отож, слід розвивати в собі сміливість говорити і брати відповідальність за свої слова. Страх висловитися часто пов'язаний із травмою з попереднього осуду або з авторитарного середовища. Середовище, в якому існує фраза, максима, ідеологія за принципом «я начальник, ти дурак», така фра... таке середовище є авторитарним. Середовище, в якому правдою є тільки те, що є вигідним, а не те, що насправді відбулося. Таке середовище є авторитарним. І тут ми говоримо про те, що, знову ж, <laughs> і вкотре, чому так багато невіруючих людей не приймають Христа, не приймають церкву, цураються Євангелія, мають таку аверсію до всього пов'язаного з побожністю, з побожним. Дуже часто ми можемо сказати, і правду скажемо, що це пов'язано з тим, що вони не хочуть прийняти Божої церкви, Божого навчання, не хочуть прийняти покаяння, не хочуть відмовитися від гріха. Це все буде правдою. Але також правдою є те, що часом серед побожних людей, номінально побожних, може бути авторитаризм, може бути пригнічення або затикання рота. Ну, хоча б цією фразою. Хто я такий, щоб судити, або не суди. Мовчання не завжди є чесністю. Інколи мовчання – це форма зради правди. Говори, коли маєш щось суттєве. Але ти не мусиш говорити завжди і одразу. Все. Вибирай місце, час, форму. Наступне. Перевір, чому ти це говориш. Це з болю чи з розуміння? З бажання виплюснути емоцію чи з бажання покращити ситуацію. Коли ми говоримо з емоційного болю, наші слова часто несуть лише захист або агресію. Коли ми говоримо з розуміння, то навіть жорстока правда звучить інакше.
Дуже важлива порада – це перед тим, як будемо щось казати, спробувати обмолити цю справу, обмолити цю істину. Тоді це може зазвучати так, як цього би хотів, як, як це хотів би бачити Бог. Тоді він попровадить і натхне. Важливо пам'ятати, що не завжди, коли я злий, то я маю рацію. Не завжди, коли я спокійний, то я слабкий. Я повторю, не завжди, коли я злий, я маю рацію. Може бути навпаки. Не завжди, коли я спокійний, то я слабкий. Коли критикуємо, дуже важливо пропонувати альтернативу, шляхи вирішення тієї чи іншої проблеми. Якщо щось критикуєш, скажи, я це бачу так, або, можливо, варто було би спробувати так, або от я думаю інакше, тому що те-то і те-то. Це створює настрій конструктиву, що я хочу справді щось змінити в ситуації. Ну і, звісно, з ким поведешся, від того наберешся, шукаю людей, які вміють слухати і говорити чесно. Набагато простіше обертатися серед людей, які не бояться правди, не бояться бути засудженими за критику, не бояться висловлюватися. Говори правду, але так, щоб не вбити людину. Мені здається, ця порада є настільки універсальною, настільки складною, що ми це розуміємо лише в тих випадках, ну і також сьогоднішній євангельський текст. Ми будемо це розуміти тільки в тому випадку, коли це застосовується від нас до іншого і коли від іншого до нас. Тобто, коли ми критикуємо когось, то ми хочемо казати правду і якби чітко, а коли нам каже хтось правду, ми би хотіли, щоб нам казали цю правду, але щоб робили це дуже лагідно. Бачите, тут цей <laughs> дисбаланс, він є. Фраза «не суди» сьогоднішнього тексту не означає, що не можна мати власної думки, не можна помічати зле. Вона інколи під маскою милосердя може приховуватися насправді придушення правди і придушення критики. І тоді ми маємо справу з авторитаризмом або з банальним затиканням рота, з універсальним кляпом. Не подобається те, що тобі каже інша людина. Не суди. <laughs> І все. Чому це зле? В яких випадках видно, що це перетворюється на кляп, на банальне затикання рота? Перерахую ці випадки, їх є кілька. Коли цю фразу використовують, щоб приховати зловживання. Скільки наша бідна католицька церква буде ще терпіти за зловживання певних осіб в церкві? Як духовенства, так і мирян.
Скільки ми ще будемо терпіти? Тому що в кожному такому випадку, коли ми вже чуємо про якийсь скандал, коли ми вже чуємо про якісь там санкції, про зняття когось з посади, чи, можливо, і ув'язнення, е, скільки разів можна почути в цих фразах: ну, хто ми такі, щоб судити? Хто ми такі? Не суди. Ні, це банальне втікання від правди. Коли людина вказує на аморальну чи шкідливу поведінку, а їй кажуть «не суди», це гріх судити. Ну, а як же ж тоді з тими, хто потерпів? Хто буде обстоювати інтереси тих, хто втратив добре ім'я, хто втратив, не знаю, пам'ять, добро, майно, багато всього іншого. Насправді, друзі, тут можна багато всього перераховувати, але підемо далі просто. Отож, внаслідок використання цієї фрази, в тому випадку, коли цю фразу використовують для того, щоб приховати ті чи інші зловживання, наслідком є те, що зловживання замовчується, а винуватець залишається безкарним. Ми, звісно, можемо груди наперед і казати, що якщо хтось критикує церкву, значить він там проти самого Бога, проти Ісуса Христа, виступають проти нас, переслідують церкву, мене переслідували і вас будуть переслідувати, але дуже важливо в цих моментах подивитися. А можливо, справді, того чи іншого винуватця пускали безкарним. Можливо, за щось, на щось заплющували очі. Знаєте, цих ситуацій може бути безліч різних. Вони є як важливіші, страшніші, так і менші. Але я особисто, навіть якщо не йдеться про якісь скандали такі гучні, про які всі знають, такі, можливо, часом інколи дрібніші, але люди, як правило, потурають злу, кажучи, ну, не будемо судити. Друге. Коли християнська любов плутається з байдужістю. Ми маємо любити всіх, тому не критикуй. Ну, любити це не означає дозволяти на все. Любити це не означає дозволяти вилазити на голову. Любити це не означає підтримувати зло своєю мовчазною згодою. Отож, любов – це не потурання злу. Або, як тепер часто кажеться, це нетолерантність до зла. Любов не означає мовчання перед несправедливістю. Правдива любов говорить правду, навіть якщо це боляче. Не кажи цього, тому що це болить. Ну, так, деякі речі болять. Значить, питання не в тому, що це болить, питання в тому, що більше цього не робити, щоб це не боліло. Третє.
Коли це кажуть зверху, начальство тисне, не кажи цього і цього також не кажи. Щоб не втратити якісь плюси, якісь авторитети. Може бути, що якийсь чиновник, керівник, це є також в світі, це є також, це, це не тільки в церкві. Це є всюди, всюди, де є начальство. Керівник може вжити, щоб не дати підлеглим ставити незручні запитання, тому що є питання, а є питання. <laughs> Більше того, інколи можна навіть зустрітися з тим, що навіть якщо є видимість задавання питань і видимість відповіді на всі питання, то інколи може бути так, що <laughs> на якесь питання відповідається так, немов би його не зрозуміли. Хоча його зрозуміли, це питання дуже добре зрозуміли. Але на якісь питання відповідається, на якісь ні. Це маніпуляція Євангелієм задля збереження контролю. Ну, те, що ми нещодавно з вами чули, коли говорилося про синод, це те, що не можна Євангеліє інструменталізувати. Ну, це от воно. Четверте, коли людина не хоче чути правди про себе або про когось, можливо, навіть іншого, але от людина саме не хоче цього чути, тому цей кляп вставляється в рота. Хтось живе в грісі або нечесності, і замість того, щоб визнати це, зізнатися в цьому, своєму чи ну, чужому, близькому до себе, прихильному до себе, а хто ти такий, щоб судити? Це захисна реакція, але іноді вона зачиняє двері для щирого покаяння. Що насправді на цю тему в сьогоднішньому фрагменті Євангелія каже Ісус? Адже ми чуємо цей текст, цей текст, який найчастіше перекручується, яким найчастіше зловживається. Ісус каже, не судіть. Так, правда, Він це каже, але в якому контексті? Не вириваємо ці слова з контексту, не дозвольмо їх інструменталізувати. Він застережує не засудити людину як таку, тобто не виносити остаточного вироку, ну, бо ми справді дуже часто всі її правди справді не знаємо, ми не знаємо мотивації, ми не знаємо, чому ця людина так зробила і так далі і тому подібне. Але е, також, щоб не судити, е, переслідуючи мету вивищити себе вище цієї людини. Тобто я кажу про когось, що хтось поганий, для того, щоб себе в цьому моменті відчувати кращим. В цьому фрагменті Ісус каже «лицеміре», тобто проблема в лицемірстві. Вийми спершу колоду з твого ока, тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Тобто, не будь самозакоханим моралістом, скидай біле пальто, дивися, що ти сам маєш. Але Це не означає, що не треба допомагати братові очиститися. Ну, тоді це вже не суд, а милосердя. Якщо ти справді хочеш допомогти братові, так, допомагай. Якщо маєш це милосердя, якщо не хочеш його цим принизити, якщо ти справді сигналізуєш про якусь проблему. Проблема є, це не означає, що її потрібно замовчувати. Але якщо ти маєш це милосердя, якщо ти маєш це серце. Зрозуміло, друзі, все, що ми говоримо про Євангеліє, це, це те, до чого нам постійно потрібно змагати, це величезні вимагання. Кожен з нас має сказати, що до цього потрібно змагати, ну, ледь не все життя. Але це не означає, що до цього не треба змагати, навіть якщо це важко досяжно. Що потрібно робити, друзі? Найперше, розпізнавати зло, а не зневажати особу. Слід називати речі своїми іменами, це означає все-таки не замовчувати, але все-таки з лагідністю і мудрістю. Ну, так, треба про цю лагідність і мудрість молитися. Пам'ятаєте, я в попередніх проповідях на цю тему говорив, коли ми з вами роздумували над поведінкою святого Павла Апостола. Далі, не мовчи, коли страждає правда або людина. Зразок спокійної, але твердої відповіді на цю ситуацію, коли вам кажуть «не суди». Щоб змусити вас не мовчати, навіть коли ви вказуєте на зловживання, неправду чи гріх. Три варіанти. Перший. М'який. Я не суджу людину, я говорю про вчинки. Ну, я згадав про Мар'яну Безуглу. Ну, хто вона така, чому вона так себе поводить, чому вона досі є в провладній партії, чому в стількох випадках вона нарубала дров і вона далі там є. Питання не в тому, що я її суджу, бо от я там її не люблю, чи вона мені там не подобається, чи мені не подобається колір її волосся. Річ в тому, що ті речі, які вона каже, вони болять багатьом людям. І, кажучи ці речі, вона намагається стравити різні групи людей в Україні, всередині України. Тому я говорю про вчинки, ось цей вчинок. Мар'яни один, другий, третій є недобрим. Тому питання не в тому, що я суджу Мар'яну Безуглу. Питання в тому, що казати людині, яка загинула, тішитися з цього, ну, це є щось страшне. Сам Ісус навчає розпізнавати добро і зло. У Матея сім п'ять він каже, спершу вийми колоду з власного ока, щоб побачити, як допомогти брату. Тобто, все-таки допомога братові має бути. Зрозуміло, що спочатку ця допомога має бути собі самому, потім вже комусь наступному. Моє завдання не засудити, а не мовчати, коли страждає правда чи люди. Другий варіант реакції, коли нам затикають рота. Твердіше. Слова «не суди» не означають «не кажи правди». Якщо ми мовчимо на гріх і несправедливість, то ми стаємо співучасниками. Я говорю не для того, щоб когось принизити, я говорю для того, щоб зло не поширювалося далі. Третій варіант. Не суди не означає мовчи. Я не ставлю себе вище, але я не можу залишатися байдужим до зла. І на підсумок цієї проповіді лише скажу те, що дуже часто, дуже часто люди плутають ось це не суди, ось цей кляп універсальний, яким затикається рота весь час, з тим, щоб не судити саме певних людей, чи певну поведінку, чи певні групи людей. Ще з іншого боку, ось цей кляп не суди дуже часто використовується тоді, коли людина просто-напросто боїться постраждати або відповідати за правду. Навіщо мені ці проблеми? Тихше їдеш, далі будеш. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.